Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на розгляді ось такий котел, теоретичне відео. Буду пропонувати вирішення проблеми. Витязь Optima. Е, Дуже коксується внутрі тут котел, е, заліпання велике, погана тяга. Е, Ну, буду пропонувати переробити димохід і робити його ось так от. Там просто класичний під кутом дев'яносто прохід, десь метр крізь стіну. Але е, вивчивши конструкцію цього котла, ви- е, котли от з цією конструкцією, де в нас е, вихід димових газів е, загрузочної камери ось тут, бачите, да? Знизу, в самому низу він. І ось у нас вхід димових газів, потребує дуже якісного димохода. Це повинен бути, ну, теплий димохід в- з дотя- з достатньою висотою і е, підключення під кутом сорок п'ять. Ай, водяна сорочка. Тут, бачите, і зверху ось вона, і ось тут вона, тут везде водяна сорочка. Е, Це не проблема, тому що іде скрізь у нас холодна вода, її треба прогрівати. Тут потрібно активне горіння, активне, а не тління, щоб прогріти ось цю всю водяну сорочку. І складний хід димових газів, ну тут е, потрібні і паливо сухе, і якісний димохід. І цікаво, що тут пишеться в інструкції по стосовно нашого димоходу. Е, Термостійкість димового каналу повинна бути не менше чотирьохсот градусів. Сумарна довжина горизонтальних ділянок димового каналу не повинна перевищувати три метра. три метра, ну, ри- хлопці, ну це ж смішно. три метри це для такого котла, ну це неймовірно щось. Ухил каналу повинен бути не менше нуль нуль один у бік котла. Е, На трубах димового каналу допускається передбачити не більше трьох поворотів з радіусом закруглення не менше діаметра труби. Які три поворота? Ви що? Спосіб виконання димового каналу та приєднання до нього котла повинні відповідати вимогам СНІП два тридцять п'ять сімдесят шість котельної установки. Ну, це, я так розумію, радянський СНІП. Е, Напевно, ще сімдесят шостого року. <laughs> Я відкрив, там такий бред написаний. Е, Ну, місце з'єднання каналу з боровим котла потрібно странно ущільнити. Ну, ось це, ну, які три поворота? Ну, які три поворота? Е, в радянські часи не випускали такі котли. Там е, просто водяна рубашка і зразу же проход на димоход. Там нема ось цього. Там нема ось цього, ось цього нема, не було в радянських котлів оцього. Оце вниз, дим, уявляєте, яка потрібна бути тяга, щоб дим отак пішов вниз. Тут, напевно, навіть може і димосос прийдеться встановлювати, ну, щоб протягнути ось це. А коли на вулиці у нас плюс п'ять, сира, мокра погода, і ви знаєте, коли нема вітру, ну це взагалі завал. А ну і третя проблема. Всі всі димоходи, зав- заводи, що наші випускають, е, ну, більшість заводів, я не буду казати про всі, де йде плотна забивка перлітом, вермикулітом, і отут а, вставка, яка центрує внутрішню і зовнішню трубу, яка і є тепловим мостиком, е, ну, е, це ж, звичайно, димоход, самі розумієте, він холодний, він конденсує. Ізоляція е, повинна бути видна, не повинно бути тут ніякої вставки. Ну, я спостерігаю за димарями, це моя думка, це біда всіх зараз су- сучасних димарів. Оцей набивка плотна, щільна набивка, вона у- не підсилює контакт між зовнішньою і внутрішньою трубою. Ось такі проблеми. Треба переробляти, треба тепер, на мою думку, розібрати все це, ви- висипати оцей перліт, вермикуліт, е, набити базальтом або керамічну ізоляцію і обов'язково переробити під кутом сорок п'ять. Ну, робота немаленька. І ще потрібно вивчити, е, достатньо чи повітря для котла, тобто облаштування правильної вентиляції в приміщенні котельні. Якщо е, недостатньо, треба буде пробивати отвір, зробити приток повітря на піддувало.